Відбулася свіжа поставка по сівалках. Зараз покажемо, що маємо по наявності. Приїхали кінні сівалки на п'ятнадцять лійок, їх ну, довго не було. Питали дуже багато, то кого цікавить, вже є в наявності. Ціни трохи підросли, тому що виросло розмитнення на, це, на цей металолом. Того зараз сівалки п'ятнадцятки в діапазоні двадцять-двадцять дві тисячі гривень виходять. Це п'ятнадцятки. Є так само кінні сімнадцятки. Кінні сімнадцятки трошечки дорожче виходять, ну там чуть-чуть. І є кінні ще в нас на сімнадцять лійок, але вже заводська нав'язка. Там вже вони будуть в районі тридцяти п'яти тисяч гривень. тридцять три, тридцять п'ять, тридцять два, отакі от ціни. Але сімнадцятки іменно заводські дуже класні прийшли, в гарному стані. Це зараз ми вам показуємо ще поки кінні. Кінні обичні, стандартні, ну ми не перебрали, як з Польщі прийшли, не рж-, ну, не без дирок, без нічого. Деякі з грузиками в комплекті, навіть багато з грузиками бачу, зазвичай без грузиків приходять. Тут грузики є, там є, бачу, ну, гарні. Отака от з'явилася, ну, вона візуально ржавенька. Це в нас на резиновому ходу, два метри, здається. Така є в нас. Кого цікавить, це у нас Юко Ханкія. Така маємо. Маємо ще агромета такого. Це у нас на резиновому ходу два і сім метра. Це Юко, по-моєму, два і п'ять, може і два. Треба подивитися. Так, це у нас два і сім агромет. тисяча двісті доларів. Візуально він з ржавчиною, але так ціленький. Це його покрасити і бомба сівалка буде. Ще просто ними не займалися. Юко отака є. Вона орієнтовно, я не пам'ятаю, десь тисяча... Десь сімдесят тисяч гривень, по-моєму, вона виходила. Це два метри Юко. Кінна така. О, майже нова. Ця, ну ця дуже дорога, чотири тисячі. Дискова, двохметрова. Шикарна сівалка. Бомба, просто бомба. Ну, чотири тисячі доларів, Мепро Z, два метри дискова. Це в нас кінна. Десь двадцять сім-тридцять тисяч гривень, по-моєму, вона десь в цьому діапазоні була з двох зварена, двадцять шість люльок. Є і оці заводи, що я кажу, дуже класному стані сівалки, сімнадцятки прийшли. Все в рідному, ціленькі, з грузиками. Є вибір, набирайте. Ну, ціна, кажу, тридцять три-тридцять п'ять тисяч. В середньому йдуть. От ще ці. Детальніше в шапці профіля. Є номер телефона, то вам розкажемо вже по телефону. Можемо доставити по Україні.